Я перебував у складі зведеного загону на сході нашої держави, боронячи нашу державу від агресора Російської Федерації. В наші обов'язки входило евакуація пострадалих людей, фіксування злочинів Російської Федерації, пропускний режим, забезпечення громадського порядку і публічної безпеки. В перші дні перебування на сході було важко звикнути для постійних вибухів, постійних ракетних ударів. Але день за днем йшов і звикалося все, розуміючи те, що ми виконуємо свою роботу, і ми мусимо допомагати людям і наблизити нашу перемогу. Вразило жорстокість російських військ стосовно місцевого мирного населення. Ну, з великою жорстокістю все зрівнялося з землею, не дивлячись, що це мирні люди, нічому не винні. При потребі, якщо в подальшому треба буде далі їхати на схід і боронити нашу державу, я з повною готовністю готовий їхати. Ну, мотивація одна, напевно, так як для всіх, щоб зупинилася війна. У нас є діти, є продовження нашого роду, щоб діти наші жили під мирним небом в незалежній нашій Україні.